Какашечная Рона. Она носит свои тупые наушники и дружит с Ори и Велафи, они две дуры. Видео для какашечной Роны. Дурочка.
Завжди шукав. Така, як ти, одна на Таку, як ти, я бачив тільки.
Ноль. Вот подписчиков нас стало больше на два. И сегодня я вам докажу, что это он.
Перед тим, як розпочати огляд на цю дівчинку, хочу їй дещо повідомити те, що читається не Велахі, а Велафі, і пишеться не Велафі, а Велафі. Дякую.
For a man in uniform to carry home that little soldier. But he didn't have the money for a guitar.
Що ж, послухали прекрасну мелодію. Більше ви цього ніколи не почуєте за це відео. Бо розумієте, ця дівчинка ставить на свій голос якийсь ефект, що він не ріже вуха.
Така пікми королева гач, ну.
Ви зрозуміли. Я б не бралася за цей весь конфлікт, якби вона мене особисто не затронула, хоча я їй нічого не робила і дорогу не переступала. В принципі, так і всі решта нічого й не зробили. Але найбільше мене вразило те, що вона булить Роночку. Роночка свята людина. Вона мене захищала і Маріфорку, до речі, коли нас хейтили. Мені тоді було абсолютно байдуже, але зараз мені не байдуже. Що ж, обговоримо, чому цю дівчинку слід забанить. Перше, вона краде відео у Орі. Це найперше відео, вона ще не встигла розкритися, як великий гачатубер вже вкрала відео. Гарний початок, гарний. Далі вона почала робити діс на Орі, ой, не на Орі, а на Роночку і на Найтшторм. Що вона типа така вся крута, перекрасилася в червоний, не жорстко почала мене вбивати. Рон, її там family, кого вона там ще вбивала. Ну, до речі, я хочу їй сказати те, що дитина, навчися писати на українській, а потім вже пиши на англійській. Бо вона взагалі, розумієте, вона не може написати правильно night. Це раз. Друге, вона не вміє писати просто легенький мене. Я не розумію. Ви зрозуміли, що їй вже пару років тому пропоную покрінжувати з її одного відео. Слухайте, я не буду казати, що мені на неї байдуже і так далі, бо я роблю це відео. І ще одне, перед тим, як будемо робити огляд, я б хотіла розповісти, ну, тих, кого вона теж хейтить, типу.
Просто не реагувати на неї. Якщо вона буде так, типу, вона шпнеться зі шкіри, пише під кожним відео, поплач, Рона і так далі. Бо вона хоче реакцію. Реакцію. Якщо вона абсолютно буде байдуже, вона цього перестане робити і, напевно, піде з того ютуба, бо їй там не цікаво. Перейде в лайк, там, де будуть її ровесники. Щось я дуже багато розумного сказала за це відео. Таке рідко. Не переживайте, це не розова акція. А? Думаю, що я вас залишу без прекраснішого контенту. Якби ж то.
Shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place. Now, shake it till
А, господи Боже, вона. Я не знаю, як це описати, мені бракує слів, звичайно, але розумієте, вона взяла фрагмент мого відео, яке я хотіла видалити, бо воно було, як на мене, крінжове. Ну, не суть, дивіться. В цьому відео моєму говориться, що типа білий чоловічок болить мою команду, і я така підбігаю, така вся шкери, а вона просто обрізала цей момент, там, де бачу, знаєте, там, де мої черевички, і там вставила себе. Ну, що я можу сказати? Якось воно дуже дивно виглядає. Їх хейтить білий чоловічок, а потім він стає синім чоловічком. Гаразд, я не буду в цьому розбиватися, це дуже високоінтелектуально.
Всем привет, мои подписчики! Моя армия из трех подписчиков нас стало больше на два.
А було нуль?
И сегодня я вам докажу, что эта ос, она была моей, и что это не ос Ори, а это моя ос, что она у меня есть.
Я не знаю, як це коментувати. Ця дівчинка ставить на свій голос занадто яскравий ефект.
От розумієте, оцей ефект я ставила, коли не хотіла виставляти свій голос.
А цей ефект ставить вона.
Тому можна вже і в паспорті написати, що вона пікмі королева гачі. Якщо, звичайно, в неї якийсь паспорт хоча б є. Ну, можна в свідоцтво про народження.
О нет, это какашечная Найтсторм. О нет, это
Пробачте, що перериваю перегляд, але це, вибачте, що?
какашечная Найтсторм. Кажется, я на нее перданула.
Ого, ага. Я думаю, що це вже чуло за це відео.
Да и пофиг она как.
Ну, якби тобі справді було так байдуже, ти б взагалі не робила це відео. Що ж, дорогі підписники, я помираю з крінжа. Мені вже просто противопоказано таке дивитися, але там ще гора такого контенту. Тому давайте на 7 лайків, так, 7 лайків. Я роблю другу частину. А може, там і третя, і четверта буде, бо вона любить знімати відео. Так, що ж, а на цьому у мене все. Тому усім удачі, усім па-па. Ну а з вами, як завжди, була ваша Velaflexia. До нових зустрічей!